Готую печиво для діабетиків. Для цього в мене масло топлене, домашнє, 100 грамів. Так, борошно вівсяне. Зараз скажу скільки. 137 грамів. Стевія солодка. 10 грамів. Розпушувач тіста. 5 грамів розпушувача. Так. І одне яйце. Замішую. Вкидаю ще ложку столову борошна вівсяного, бо бачу, що рідкувате тісто. Там 150, десь 160 грамів. Все досить. Так, все. Роблю печенюшки. Посиплю кунжутом поверхню. Так, ставлю в духовку. Без 25 я буду чаювати. Зараз пробую печиво. Так, дівчатка, буду чаювати.
Гарячий чай. Хочу сказати, що коли спечете печиво, то не витягуйте його відразу з духовки, а нехай постоїть, прохолоне. Бо воно гаряче, там же масло, воно таке пісочне виходить, розсипається. Бо я ось хотіла перевернути на ту сторону. Думала, і з тієї сторони пропечу так гарненько. Ну, трогати не можна. А це вже прохололо, то можна вже і трогати. О, та я зараз оце, що поламала, та й попробую. Дивіться, яке воно. Бачите, прямо легко. Дуже добре, дівчата. Таке прямо. Масляне, масляне. О, смачне. Обід я вам не показувала, я їла десь було 1:30. От. Я доїла ту піцу, то шматок, і ляшечку з курки. І кислий огірок проквашений. Не було там що показувати. А печиво, да. Дівчатка, печіть. Можна більше покласти цукрозамінника. Ще можна ложечку. Чизкейк як роблять? Розмелюють печиво, да? Кладуть на низ і зверху сир кисломолочний. Що там ще кладуть? Желатин, да? Ну, чизкейк можна робити з таким печивом. Нам. Смакота. Робіть, дівчата. І буде вам щастя.